Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». А на кінець зими і початок весни припадають такі події. двадцять четвертого лютого запусти, колодій, свято проводів зими. двадцять четвертого лютого три роки тому Росія напала на Україну. двадцять п'ятого лютого – день народження Лесі Українки. двадцять п'ятого лютого прийнято перший офіційний державний герб України. двадцять шостого лютого – день спротиву окупації Криму. двадцять сьомого лютого – Всесвітній день недержавних організацій. двадцять восьмого лютого – День працівників патрульно-постової служби України, а першого березня – початок календарної весни. А в ці дні народилися. Цими днями, ймовірно, минає триста вісімдесят п'ять років від дня народження Івана Степановича Мазепи, українського військового і політичного діяча, гетьмана України, дипломата. Народився на Київщині. двадцять п'ятого лютого сто сімдесят п'ять років тому народився наш земляк, український письменник, громадський діяч, видавець Володимир Барвінський. З'явився на світ в селі Шляхтинці під Тернополем. В Тернополі названо вулицю іменем родини Барвінських. двадцять сьомого лютого минає сто п'ятдесят років від дня народження Володимира Філатова, українського офтальмолога, хірурга, академіка Академії медичних наук У Ер Ес Ер та академіка медичних наук Ес Ес Ер, засновника та першого директора Інституту очних хвороб і тканинної терапії Національної академії медичних наук України. Минає сто шістдесят років від дня народження Івана Липи, українського громадського і політичного діяча, лікаря. Народився в Керчі, в Криму, був міністром віроісповідувань в Українській Народній Республіці. Останні роки прожив у містечку Винники біля Львова, де спілкувався з Іваном Огієнком, митрополитом, який також там мешкав. Зберігся будинок, де жив Іван Липа, похоронений на місцевому цвинтарі в Винниках. А двадцять сьомого лютого минає сто років від дня народження народного хореографа, балетмейстера Павла Вірського. Народився в Одесі. Його іменем названо Національний хореографічний ансамбль двадцять сьомого лютого минає шістдесят років, як вперше злетів у небо широкофюзеляжний транспортний літак Ан двадцять два «Антей» ка бе Олега Антонова. двадцять п'ятого лютого – день народження найсильнішої жінки в світу Лесі Українки. Вона вчинила подвиг, коли Російська імперія забороняла все українське і насамперед мову, Лариса Косач виступила під псевдонимом Леся Українка. Її мати Олена Пчілка в такій самій ситуації на відкритті пам'ятника Івану Котляревському в Полтаві при забороні говорити українською мовою виступила українською. А ось як глибоко філософськи прохарактеризував геніальний твір Лесі Українки «Лісова пісня» в листі до сина поет-дисидент Василь Стус. Мавка – це свято, а килина – то срібні будні. Мавка для дурних в лапках, килина для розумних в лапках. Бо мавка – це мрія, це коротке сонце в сірому житті. Мавка – це свято, Великдень душі. Килина – це сірі будні, це сало з часником, це повна макітра вареників і ніякої зірки над головою. Життя любить килину, а мавок убиває, бо мавка за день проживає більше, як килина за сто років. Мавка – це обрій, світанок, килина – як пшоно висипане курям під ноги. Життя більшості людей – це килина, а мавка їм ненависна, бо все зове до чогось непевного, нездійсненного, завжди ошукає, залишить у дурнях. А дурнями не бояться бути лише мудрі. Дурні хочуть бути мудрими, тому тримаються за килину, як чорт за грішну душу. Одне слово, драма феєрія Лесі Українки «Лісова пісня» – це драма людського життя, трагедія журавля в небі і гопак свиней на оборі. Василь Стус, Лист до сина, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Ось як вміло, глибинно, соціально, психологічно охарактеризував поет людське життя, як геніально підібрала Леся Українка символи героїв людського буття і кохання у Мавці, Килині і Лукашеві. Лукаш і Мавка вважаються символом українського кохання, так як у поляків Кася і Ясьо, англійців Ромео і Джульєта, Тахір і Зухра, Шахсанем і Гаріб, Руслан і Людмила. До речі, трьох персонажів Лесиної пісні Імена починаються з трьох послідовних літер української абетки К Л М. Калина земне, мавка небесне, а поміж них Лукаш. Тобто трисуття триглав в цих трьох літерах, бо, що не дивно, найбільше прізвищ українців починається саме з таких літер. Нічого не буває випадкового. Якби ми вчились так, як треба, ставилися до свого з посвятою, а не вихваляли чуже і не були байдужими, то в нас від двадцять п'ятого лютого до дев'ятого березня мав би бути період вшанування і святкування української пісні, мови, літератури і культури взагалі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Кінець зими і початок весни дві тисячі двадцять п'ятого року будуть проходити на спадаючому і молодому місяці. Зима спадає, весна зростає. Нагадую, двадцять восьмого лютого о другій годині сорок п'ять хвилин настане молодий місяць. Місячні і календарні доби майже збігаються. Від вісімнадцятого лютого сонце пересуватиметься знаком, пересувається вже знаком риб. З полегшенням можуть зіткнути раки, скорпіони і риби. Мають бути зараз уважні до себе і всіх подій, що є біля них леви, овни і стрільці. двадцять сьомого і двадцять восьмого лютого дні напружені, всі інші середні. З двадцять п'ятого лютого і до дев'ятого березня Юпітер пройде руйнівним градусом, а Венера від другого березня і до тринадцятого квітня стає ретроградною, тобто йтиме назад. двадцять восьмого лютого, згідно трипільського календаря, починає свою ходу сім тисяч п'ятсот тридцять третє літо. День новоліття у наших предків завжди відзначався на перший молодик весни. Овен. Цього тижня вам варто сповільнитись і дослухатися до своєї інтуїції. Головне – не втрачати зв'язку з реальністю та не піддаватися ілюзіям. Телець. Можливі несподіванки у сфері дружби та колективних проєктів. Ви можете зустріти людей, які змінять вашу долю або вирішити важливе питання, пов'язане з вашою роллю у суспільстві. Головне, не бійтеся змін. Близнята. Тиждень підніме питання, пов'язані з кар'єрою та визнанням.
Продуктивний час для творчої діяльності, завершення давніх процесів. Вас можуть помітити, запросити до співпраці чи запропонувати щось несподіване. Рак. Вам можуть відкрити нові завдання, філософські откровення. Вібрації цього періоду роблять вас більш чутливими, сприятливими до знаків долі, схильними до передчуттів. Лев. Тиждень розширення горизонтів та відкриття нових можливостей. Прекрасний час для навчання, подорожей, спілкування з мудрими людьми. Період трансформацій, звільнення від старого та прийняття важливих рішень. Діва. А ваша енергія зміниться від раціональності до чутливості. Цей тиждень покаже, хто поруч з вами щирий, а хто приховує справжні мотиви. Будьте уважними до слів та вчинків оточення. Терези. Ви відчуєте тонкі енергії, розкриєте інтуїцію та підвищите своє духовне сприйняття. Також можливі несподівані фінансові зміни чи переоцінка цінностей. Скорпіон. Час творчості, натхнення, дружніх контактів та зустрічей з новими однодумцями. Якщо давно хотіли зайнятися чимось душевним, улюбленим хобі, ідеальний момент. У коханні все неоднозначно, можливі несподівані повороти. Стрілець. Можливе повернення інтересу до минулих проєктів, роботи, взаємин, пов'язаних із навчанням, філософією та духовними пошуками. Важливо дослухатися до свого внутрішнього голосу, проводити енергетичне чищення, медитації, практики, вибачення, відпускати непотрібне. Козоріг. Комунікація, робота з інформацією та оформлення документів виходять на перший план. Фінансова тема також активна, слова стають зброєю, можна як надихнути, так і образити. Водолій. Тиждень принесе сплеск інтелектуальної активності, а й конфліктність зростає, може з'явитися бажання усамітнення чи наведення ладу в особистому просторі, можливі несподівані витрати чи вигідні пропозиції. Риби. Будьте уважними до знаків долі. Вас можуть очікувати події, пов'язані з близькими, минулими, дитинством. Порада: стежте за снами, записуйте ідеї у цей період. Свідомість відкрита для важливої інформації. Зичу, щоб весна принесла кожному із вас ті сподівання, на які ми надіємось. Побачимось.